Продається охайний будинок у селі Балин Хмельницької області. Чудове місце для тих, хто мріє про власний куточок спокою поруч із містом. Будинок дерев'яний, обкладений цеглою, площею близько сімдесяти квадратних метрів. Усередині простора кухня, зручний коридор, три окремі кімнати та ще одна прохідна, яку можна облаштувати під дитячий або робочий кабінет. Будинок в житловому стані, опалюється газом. Є вода, заведена просто до будинку, а також вигрібна яма. Санвузол роздільний, що завжди додає зручності. На подвір'ї велика ділянка на тринадцять соток, достатньо місця для саду, городу або навіть невеличкої теплиці. Окремо стоїть двоповерхове господарське приміщення, ідеальне місце для гаража, майстерні або складу. До речі, сам гараж уже обладнаний оглядовою ямою. Поруч школа, дитячий садок, магазини, спортивні майданчики та новий торговий центр, який зараз добудовується. Є зручне транспортне сполучення, ходять маршрутки на Київ, а також поруч зупинка електрички. Будинок має усі документи, ніхто не зареєстрований, продаж прозорий і готовий просто зараз. Якщо шукаєте недорогу, але затишну оселю з потенціалом, цей варіант саме для вас. Його вартість лише чотири тисячі доларів. Контакти для зв'язку з власником знаходяться в описі під цим відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще багато бюджетних варіантів вашого нового житла.